Так, зареєстровано шістнадцять депутатів. Е, На сесії присутні засоби масової інформації, заступники, е, керівники структурних підрозділів. Е, Кворум наявний, сесію об'являю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сідайте, будь ласка. Так, шановні колеги, порядок денний розданий. Е, Є у кого доповнення, будь ласка, прошу. Е, Сергій Васильович веде першу сесію, він буде вести. Прошу з розумінням до цього віднестися. Ну, може бути якісь певні, якщо буде, то, будь ласка, з розумінням до цього віднестися. Домовилися? Так, Сергій Васильович, добрий путь.
Проект порядку денного, шановні колеги, був надісланий на електронні адреси. Матеріали були роз- надіслані Е, Є, <clears throat> ну, проект порядку денного ви всі бачили, є необхідність доповнити проект порядку денного ще трьома питаннями. Питання перше про безоплатне прийняття дизель-генераторів у комунальну власність Березанської міської ради. Друге питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять другого номер сто дев'яносто п'ятдесят вісім про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять третій рік. І третє питання кадрове. Надійшла заява від заступника міського голови Рябоконя Олексія Петровича про звільнення, ну, проект порядку буде питання про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів е, Ради, міської ради Рябоконя Олексія Петровича.
За згодою сторін. Так, порядок денний повністю озвучений вам. Прошу в цілому прийняти його зі змінами.
Прошу проголосувати та підтримати.
У мене пропозиція перше питання поставити кадрове про звільнення заступника міського голови. Нема заперечень? Немає. Прошу. Дивіться, будь ласка, як звучить рішення буде.
Юра, про звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Рябоконя Олексія Петровича.
Звільнення слово поміняй, дивися. Помилка. Звільнення. З питань діяльності виконавчих органів. Ну, Березанська міська рада немає.
Ну, вже не так. Так, юристи, керівник апарату, дивіться, будь ласка, по як звучить рішення. Вірне рішення? Вірне рішення. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
По тексту погодити буде.
За шістнадцять рішення прийнято. По порядку денному прошу.
По порядку денному перше питання про, про затвердження.
Це вже друге питання.
Друге питання. <clears throat> Про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на двадцять третій рік.
Я думаю, що це потім поміняємо.
Доповідає Харченко Сергій Григорович.
Значить, в зв'язку із війною, доброго дня, шановні депутати. В зв'язку з війною у нас була програма розроблена на двадцять другий рік, і так як війна не закінчена, значить, ми її продовжуємо на двадцять третій рік.
Питання задавайте, в кого є питання, можете задавати. Будь ласка.
Голова бюджетної комісії, скажіть, будь ласка, чому у депутатів сама програма проведення заходів не була надіслана на електронні адреси?
Ну, вона не є для такого розголошення, але завжди вона в мене є, кого цікавить.
Ну, методика в тому, що всі програми перше розглядаються на комісії,
Ця програма не розглядалась на комісії.
ну, так само, як і послідуючі чотири.
Так само, як і дослідуючі. Прошу підтримати.
Там є суми. Про що ті суми?
Прошу підтримати. Голосуємо.
Прошу проголосувати питання.
Ну, хоча б скажіть, чи суми змінилися, збільшились, зменшились?
Збільшилися. Набагато збільшилися. За чотирнадцять рішення прийнято. Слідуюче.
Слідуюче питання. Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на двадцять третій двадцять п'ятий роки доповідає Харченко Сергій Григорович.
Будь ласка, Сергій.
Значить, так само у нас була програма «Поліцейський офіцер громади» двадцять перший двадцять другий рік. Ви знаєте, що в двадцять першому ми її ввели, це був поліцейський офіцер громади в селі Лихнівка, і в двадцять другому році поліцейський офіцер громади в Яблуневому. Є потреба продовжити дію цієї програми для фінансування паливно-мастильних матеріалів, канцтоварів, ну і так далі. Для...
Це все, що полягає на органи місцевого самоврядування.
Да, да. І тому ми її зробили на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Запитання є до Сергія Володимировича?
Щорічна сума фінансування триста тисяч.
Будь ласка, Сергій Володимирович.
Щорічне фінансування триста тисяч, загальна сума дев'ятсот тисяч гривень.
Да.
І це все те, що ви сказали, слова. В тексті програми зазначено. Орієнтовний обсяг фінансування ресурсів, необхідних для реалізації програми, дев'ятсот тисяч. Далі.
Так, програма на три роки по триста тисяч.
На двадцять третій двадцять п'ятий рік.
Так, там розбито на три роки.
Да.
Про що конкретно йде мова, там про пальне, ну, його нема.
Як слова таке немає?
Там є закупівля, закупівля матеріалів, обладнання.
Закупівля, ну, читаємо. Закупівля предметів. Що таке предмет? Матеріалів. Що таке матеріали? Не зрозуміло.
Ну, паливо мастильні матеріали.
Інвентарю. Це просто шансовий інструмент потрібен. Інвентар, тряпки, ганчірки, транспортних засобів, ремонт та Т О, П М М. Так, П М М є. Ну, більш розгорнуто. Вважаю за потребу. Треба зазначати в програмі.
Добре. Голосуємо, будь ласка.
Прошу проголосувати та підтримати. За чотирнадцять рішення прийнято.
Слідуюче.
Слідуюче про затвердження програми організаційного забезпечення діяльності місцевих загальних судів Київської області на двадцять третій рік доповідає Харченко Сергій Григорович.
Значить, також ця програма продовжується з двадцять другого року. Загальна сума на підтримку судової системи один мільйон гривень на цей рік.
Я поясню, щоб не виникало питань. Судова гілка влади, судова адміністрація, на території якої знаходиться, на, на нашій території здійснює виплати е, П Д Ф О, здійснює, здійснює виплати П Д Ф О. У нас заключена з ними угода про е, допомогу судовій гілці влади. Це програма і заключається в цьому. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати. За чотирнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Наступне. Про затвердження програми висвітлення діяльності Березанської міської ради та її виконавчого комітету в ЗМІ на двадцять третій рік доповідає Павленко Яна Вікторівна.
Е, Шановні депутати, просимо затвердити вас програму з висвітлення діяльності Березанської міської ради та її виконавчих комітетів на дві тисячі двадцять третій рік. Е, Програма щорічна, в двадцять другому затверджувала, в двадцять першому, тепер в двадцять третьому також.
Що вона себе включає? Якісь певні видатки?
Е, Так, е, затверджено кошторисом вісімсот вісімдесят вісім тисяч на наступний рік на фінансування цієї програми. Трошки збільшено порівняно з минулим, але не.
Запит... Запитання є якісь? Будь ласка.
Ну, ми вже знаємо це, що ви будете казати, прошу голосувати.
Голова комісії.
Депутати, голосуємо.
Прошу проголосувати та підтримати. За чотирнадцять рішення прийнято. Наступне питання. Про розгляд питання по врегулюванню земельних відносин доповідає Божокіна Олександрівна.
Добрий день всім присутнім. В даному проекті рішення включені вісім питань, вісім пунктів. Всі вони стосуються фермерських господарств, таких як Олена К. і С П П Г Добробут, яке теж є Кейко Олени Борисівни. Протягом довгого часу, ви всі знаєте, яка ситуація з даним орендарем. В ході довгої, довгих перемовин, судів дійшли все-таки згоди на заключення договорів, на внесення змін до договорів оренди в частині зміни орендної плати до восьми відсотків від ен ге о, тобто, відповідно, буде збільшення до бюджету, а також внесення змін до договорів в тій частині, які вже не відповідають дійсності, тобто заміна орендаря, орендодавця, рахунків та, тобто, врегулювання даних договорів до чинного законодавства, до нинішніх типових.
Ми на протязі двох років знаходили порозуміння, старалися знайти порозуміння з підприємством, яке зазначила е, керівник, керівник відділу. Ну, перейшли це в судовий розгляд. В судовому розгляді е, знайшли порозуміння і зараз е, заключаємо угоди. Ну, давайте не втрачати можливість заключити угоди, так як вони були заключені тоді на півтора відсотка, на відсоток. Ну, так складалися, так складалися обставини. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцятого року номер сімнадцять нуль два вісім. Доповідає Кошка Лариса Василівна.
Шановні депутати, приводимо у відповідність е, е, на нашу роботу в зв'язку з кадровими змінами. Секретар за посадою є членом виконкому, тому ми виводимо Сивака Олега Володимировича зі складу персонального виконавчого комітету і вводимо Сергія Васильовича до складу персонального виконавчого комітету. І враховуючи прийняте перше рішення, то виводимо з персонального складу виконкому Рябоконя Олексія Петровича.
Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцятого року номер нуль шість нуль два вісім про утворення постійних депутатських комісій Березанської міської ради восьмого скликання та затвердження їх персонального складу. <clears throat> Доповідає Гура Сергій Васильович. Ну, у зв'язку е, з попереднім питанням е, про обрання секретаря міської ради е, виникла необхідність замінити секретаря комісії постійно діючої бюджетної комісії, і ми міняємо Олега Сивака Олега Володимировича замість Гура Сергія Васильовича. Олег Володимирович буде секретар постійно діючої комісії бюджетної при міській раді. Прошу проголосувати та підтримати. За шістнадцять рішення прийнято.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Е, наступне питання про безоплатне прийняття дизель-генераторів у комунальну власність Березанської міської ради доповідає Іващенко Наталія Володимирівна.
Е, У е, рамках е, реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги, проєкт е, м, енергетичної безпеки, Агентство е, США з міжнародного розвитку, це скорочено ю ес ей ай ді, передало Березанській міській раді чотири дизель-генератори. Е, З метою поповнення місцевого матеріального резерву е, щодо е, запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій пропонується прийняти безоплатно е, у комунальну власність Березанської міської ради чотири цих дизель-генератори, передати їх на баланс виконавчого комітету і використовувати е, його відповідно до вимог е, передбачених е, цим агентством ю ес ей ай ді за призначенням.
Олена Степанівна, скажіть, будь ласка, за призначенням, скажіть, будь ласка, що що?
Якої потужності? Якої потужності генератор?
шість з половиною кіловат.
Вони невеличкі. Да. Е, ми їх отримали вже, ми їх експлуатуємо вже, так, я так, ну, будемо так сказати.
Е, Ну, два, два експлуатуємо, а два поки що на зберігання, в тимчасовому зберіганні.
Шановні депутати, якщо є потреба, виникає в громаді, може десь хтось, є ситуація, яка, ну, дійсно є екстреною, якщо потребуватиме генератора, ви звертайтеся до комунальної, комунальної служби, до Олександра Сергійовича, ми допоможемо в тому, що бувають випадки, щоб ви це знали, що генератори є в наявності. Прошу підтримати.
Прошу проголосувати та підтримати.
Ми на всі котельні поставили частотники, поставили генератори. Дай Бог, вони не понадобляться. Якщо понадобляться, то будуть працювати всі в належному, в належному стані.
За шістнадцять рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять другого року номер сто дев'яносто п'ятдесят вісім про бюджет Березанської міської територіальної громади на двадцять третій рік доповідає Матвієнко Валентина Миколаївна.
Шановні депутати, ви вже, дякую, одностайно прийняли рішення про зміну до програми підтримки територіальних заходів. І зараз наразі виникла нагальна потреба виділити кошти, але в зв'язку з тим, що поки не розподілимо цей залишок, який залишиться, ми не маємо права фінансування. Тому прошу погодити прийняти рішення про те, що треба зараз терміново виділити кошти на заходи тероборони, тобто для підтримки наших Збройних сил.
Прошу проголосувати та підтримати даний проект рішення.
Дякую.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Які питання ще є?
Питання, денні, питання порядку денного вичерпані. Залишилось питання в різному.
Які питання депутатського корпусу?
Є?
Шановні депутати, в, в тому ракурсі, де на камеру я можу озвучувати, я буду казати. Деякі питання, які по, згідно з законодавством, я можу казати це в вашому, вашій присутності або на особистому прийомі. Прошу з розумінням до цього віднестися. Сесія об'являю закритою.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, до зустрічі.